Мені до душі більше сто п'ятдесят другий калібр. Тобто, як кажеться, це як бахне, так бахне.
Гармаші двісті двадцять п'ятого окремого полку підтримують артилерійським вогнем побратимів, пояснює Максим, виконувач обов'язків командира сто п'ятдесят двохміліметрової гаубиці на Сумському напрямку, менш ніж за десять кілометрів від лінії боєзіткнення.
Нашим хлопцям допомагали, штурмовикам, тому що хлопці без підтримки артилерії, то працювати неможливо. Мені дадуть координати і все, і працюємо. Я е, на зв'язку зі штабом передаю координати на гармату, навідник наводиться і працюємо куди скажуть.
Максим із Харкова до війни, каже, мав власну справу, був підприємцем. У військо пішов за повісткою, боронив рідну Харківщину.
Тут більш інтенсивна робота. Е, тут ми більше працюємо. В попередній бригаді, ну не так, там полегше було з, з роботою. Ну, але ж скажу так, що, е, що тут, що там є свої нюанси. Е, без роботи не сидимо.
Спочатку, каже Максим, воював мінометником.
По складності роботи е, дуже великих відмінностей нема. Е, головне, щоб була команда і кожен знав свою роботу і чітко її виконував. Коли працює механізм, все добре, є попадання, все працює добре.
При команде к бою расчет бежит к орудию. Вставляем панораму, фиксируем. Поднимается ствол и ждем установки от командира орудия. Он дает установку, вводим панораме, идет прицел.
Євген навідник, розповідає, в З С У пішов добровольцем, воював на Донецькому та Луганському напрямках.
Донецкая область, там мы бои были в основном, ну, в лесной местности не было.
Ну так я ж про що й кажу, а тут є.
Вот Луганская, да, в Луганском направлении, да, по лесам было. Ну, у городского типа тяжелее, чем здесь. Ну, в городе. Тяжелее намного, тут проще. Тут есть где закопаться, запрятаться, а там где что. Тут проще.
Родом Євген з Миколаєва, згадує, як у дві тисячі двадцять другому році разом з містянами допомагав військовим готувати оборону міста. Нині, каже, готовий захищати Суми.
Возле самого орудия, ну, интересно работать. Ну и плюс результат с той стороны, чтоб сюда никто не лез к нам. Только вот этим вот и останавливать надо.
Ну, не только останавливать, выгнать их отсюда, блин. Что они вообще сюда приперлись, у меня до сих пор ответа нету на этот вопрос. Почему они здесь?
Микола заряджальник в артилерії, каже, віднедавна загалом захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого року.
Я сам родом з міста Херсона, позивний мій татарин, бо жінка татарка і сам смуглий, з півдня України. Ну, татарин так татарин. З чотирнадцятого року, як прозвали татарина, так до сих пор і ходить татарином.
Це ж гроза, я так розумію, да?
Ну, я надеюсь, не кассета.
Через сильну зливу артилеристи спускаються в бліндаж.
Я в Херсон дзвоню, жара стоїть під сорок, а тут дожді йдуть. Вони кажуть, прийшли нам хоч пару капель, бо земля репається, на городі все горить, дождів нема. сорок, сорок два.
Під час окупації Херсону, розповідає Микола, він був заарештований росіянами.
Здали, де знаходжусь, дождались, поки я пройду дітей провідать. І забрали мене, як у нас кажуть, на підвал, на катівню. Неділю просидів на катівні, били в основному по п'ятках, починає від резинової дубинки, кончає алюмінієвою битою. Тапік, електрошокери, де зброя, де твої побратими, а випустили, на шапку на голову наділи, скотчем зав'язали і на ходу з машини, з бусика викинули. За два дня до звільнення міста.
Після звільнення Херсона, розповідає чоловік, відправив маму в евакуацію за кордон. Тепер, каже, чекає перемоги, щоб знову її побачити.
Ні шагу вперед їм не дамо зробити. Будемо стояти до кінця. Хвати побалувались з ними, тепер будемо бити їх.
Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Суспільне, новини, Сумщина.